Лисичка і рак. Здибалася лисичка з раком. Стала собі, глядить на нього, як він помаленьку лізе, а далі давай над ним насміхатися. Ну, та й швидкий же ти, нема що мовити. Правдивий неборак. А скажи мені, раче небораче, чи то правда, що тебе раз у Великодню п'ятницю по дріжджі посилали, а ти аж за рік у Великодну суботу з дріжджами прийшов, та й ці насеред хати розілляв? Може, коли й правда була, каже рак, а тепер дуже на брехню подобає. Овва, значить, ти тепер пруткіший зробився? Пруткіший чи не пруткіший, а тобі на кпини не здатний. Коли хочеш знати, який я пруткий, то давай побиймося об заклад, що я швидше від тебе до того корчика добіжу. Що, що, що? Дивувалася лисичка. Ти хотів би зо мною об заклад бігати? Не тільки побіжу, а ще й тобі у один скок випередки дам і швидше тебе при меті буду, мовить рак. Побилися вони об заклад, стала лисичка один скок поперед рака, а рак учепився її кліщами за хвіст. Рушила лисичка, біжить щодуху, аж курява здіймається. Добігла до мети та й кличе. А де ти, раче? Нічого не чути. Ну, раче, де ти там? Ще раз кличе лисичка та й обернулася хвостом до мети. Отоді рак пустився від її хвоста та й каже: Та ось де я. Давно вже жду на тебе, аж трохи поза мету забіг. Дядько і ведмідь. Сидить дядько на пеньку і їсть хліб. Іде ведмідь і питається: Дядьку, що ти їси? Хліб, каже дядько. Дай-но я попробую. Дав дядько йому кусок хліба, ведмідь покуштував і питає: А з чого ж той хліб робиться? Дядько й став розказувати. Треба спочатку поле добре виорать і на зиму посіять зерна. Воно перезимує, весною проросте, а потім виколоситься, достигне, і треба буде вижати, в копи поскладати, додому звести, змолотити, прочистити, поїхать до млина і змолотити. І буде тоді мука. А муку замісити, затопити в печі і пекти хліб. Вислухав теє все ведмідь, почухав потилицю та й каже: О, то мені треба довго чекати. Подумав трохи, а потім знов і каже до дядька: Давай ми обоє посіємо. А як будемо збирати? Що тобі, а що мені? Дядько й каже: мені вершки, а тобі корішки. Чи згодний? Добре, згодився ведмідь. От посіяли вони зерно, виростили і зібрали врожай. Забрав дядько собі вершки, а ведмедеві віддав корішки, солому. Побачив ведмідь, що його обдурено, та й каже: Е, я так не хочу, сімо щось друге. Чоловік радить: посіємо ріпу. Вже тобі будуть вершки, а мені корішки. Згодився ведмідь. Настала пора збирати урожай. Забрав дядько собі ріпу, корішки, а ведмедеві дає вершки, листя. Бачить ведмідь, що його знову обдурено, махнув з пересердя лапою і поплівся до лісу. З тих пір ведмідь ніколи вже не встрявав у спілку з дядьком. Хитра ворона. На дереві, звісивши лапи, сиділа худюча розтріпана ворона. Вона пихато, несхвально розглядала двір. Медаліст! Раптом скрипучим голосом каркнула ворона. По двору пройшов та улігся під деревом здоровенний собацюра з медаллю на нашийнику. За медаль правила кришка від консервної бляшанки з написом «Сосиски». Пес зосереджено гриз велику кістку. Мабуть, треба й мені чогось попоїсти, пробурмотіла ворона і, трохи пошукавши у гнізді, витягла звідти стару суху риб'ячу голову. Вона подивилася на свою не дуже апетитну знахідку, скривилася та пожбурила її подалі. Великий рудий кіт, що сидів на підвіконні, схопив голову зубами та проковтнув. Це був старий кіт із розірваним вухом, що жив у доброї та щедрої господині. Вона любила його і добре годувала. От і тепер поруч із котом стояла тарілка, повна рум'яної смаженої рибки. У вікні з'явилася підсліпувата хазяйка у великих круглих окулярах. Вона лагідно взяла кота на руки. Той лише тоненько нявкнув. Я вже давно виріс, а все змушений удавати з себе маленьке кошеня. Тяжко зітхнув кіт.
Коту жилося дуже нудно. Більшу частину свого життя він спав, їв, іноді ліниво грався з клубками, неохоче ганявся за заводними залізними мишками на колесах або, відчайдушно позіхаючи, гойдався на фіранках. Хазяйка дуже жаліла кота і, бажаючи його потішити, намагалася нагодувати чимось смачненьким. Вона налила йому цілу тарілку свіжих вершків та пов'язала навколо шиї білу серветку. Кіт неохоче заходився лизати вершки. А голодна ворона, дивлячись на життя примхливого кота, відчайдушно йому заздрила. Ох, і пощастило ж декому, пробурчала вона, злетіла на землю і сьорбнула водички з брудної калюжі. А кіт теж дивився на ворону і теж дуже заздрив їй. Ех, якби ж я був вороною, мріяв кіт, я б вільно літав над двором, розкинувши лапи та кермуючи хвостом. Я дражнив би величезного собаку та спав би у гнізді на дереві. Оце було б життя. Ворона теж мріяла. Якби ж мені помінятися життям із котом, я б жила в теплій квартирі, смачно б їла і не знала б жодних воронячих турбот. І одного разу вона запропонувала коту. А хочеш, я стану тобою, а ти мною. Давай поміняємося. Залюбки, швидко погодився кіт. Няр, вигукнув кіт, намагаючись говорити по-воронячому, та стрибнув на гілку дерева. Годиться, похвалила його ворона і стрибнула на підвіконня. А вона не буде за мною сумувати? Хто? Хазяйка. Вона добра, вона мене любить. І кіт із жалем подивився на сплячу в кріслі хазяйку. Зі мною не сумуватиме, пообіцяла ворона. Опинившись у квартирі, ворона першим ділом проковтнула всю смажену рибу з тарілки та випила всі вершки. Хазяйка розплющила очі. Крняв! Лестячи, стрибнула їй на коліна ворона. У хазяйки від подиву аж окуляри впали з носа. Вона полізла їх діставати та впустила клубок від свого плетива. Ворона, побачивши іграшку, погналася за ним. Вона заплуталася у пряжі з ніг до голови і носилася по всій квартирі. Хазяйка нарешті відшукала окуляри, начепила їх на носа та роздивилася свою гостю. Це не кіт, його підмінили, ахнула вона і почала поспішно змотувати пряжу, підтягуючи ворону до себе.
Ворона, трохи попручавшись, перекусила дзьобом нитку та вилетіла у вікно. Уся обмотана нитками, вона впала у своє гніздо прямісінько на спину кота. Не витримавши такої ваги, гніздо розсипалося. Обидва, і ворона, і кіт, полетіли вниз. Вчепившись кігтями у нитки, що обмотували тіло ворони, кіт опинився на спині у собаки. І вся ця дивна процесія понеслася, не розбираючи дороги. Гав, гав, мняу, кар, верещали вони всі разом. Нарешті бігуни зупинилися. Стомлені, спінені, важко дихаючи, вони пили воду з брудної калюжі. Ні, побурчала ворона, все ж таки вороною бути краще. Краще бути котом, зауважив кіт. Згоден. Приходьте завтра, ще покатаємося. Несподівано та якось не до ладу вигукнув пес. І вони розійшлися по своїх домівках. Ворона повернулася у гніздо, а кіт на підвіконня. Більше вони не шукали кращого життя і не мінялися. Бичок-розумник. Був собі бичок. Кажуть, мав він великий розум. Раз зайшов бичок до саду і здивувався, що на деревах ростуть яблука й груші, а на землі гарбузи. І задумався бичок, дивлячись на дерева та на гарбузиння. Та й каже пташці, що в цей час сиділа на дереві: А що, якби не так було у світі, а зовсім по-іншому? А як? Запитала пташка. Ось бачиш, дерева такі великі і міцні, а на них ростуть такі маленькі яблука й груші. Гарбузиння ж таке кволе, а на ньому ростуть величезні гарбузи, мабуть, більші, ніж моя голова. Я не згодна з тобою, відповіла пташка. Чому ж? От якби на деревах росли яблука й груші завбільшки з гарбузи, хіба б це погано було? І бичок почав чухатись об стовбур яблуні. Дерево захиталось, з гілки впало яблуко прямо бичкові на голову. Ой-ой-ой, заревів бичок, а пташка регоче. Це ж добре, що яблуко не таке, як гарбуз, інакше воно б тебе вбило. Твоя правда, погодився бичок. Так і залишились яблука маленькими, а гарбузи великими.
Ведмідь і хробачок. Перед печерою, в якій ночував ведмідь, було велике дерево, що ростучи та товстіючи, щораз більше заступало вхід у печеру. Одного дня розлютився ведмідь на дерево й хотів його завалити. Побачив це хробачок із іншого всохлого вже дерева та каже ведмедеві: «Ти думаєш, що звалиш його власною силою? Не зможеш. Коли воно тобі заважає, знайди інше місце, поки я завалю це дерево». Ведмідь розсміявся та став глузувати з хробачка. «Краще мовчи, дурню. Як ти, такий малий, зможеш звалити дерево, яке я не можу звалити?» «Поживемо, побачимо», – сказав хробачок, поліз в дерево, та не минуло й року, як він звалив його. Тоді кликнув ведмедя та сказав йому: «Ти дужчий від багатьох звірів, звалиш коня й вола, але з нас двох хто сильніший? Ти великий, чи я маленький?» «Я сильніший», – відповів ведмідь, але не міг звалити дерева відразу, бо тоді був ослаб. А так, як ти валити цілий рік, то не штука. А хробачок сказав йому: «Е, крутиш, ведмедю, моя сила певніша, хоч і повільна, бо недаром каже прислів'я, мала крапля лупає скелю». Як коза вовка провчила. У давні часи порося, гуска, коза та вовк були добрими друзями. Якось надумали вони побудувати кожен собі хатинку. Поросятко вирило ямку, вимостило її сіном і вляглося. Гуска зібрала гіллячок, наскубала з себе пір'ячка та зліпила з них гніздечко. Коза, найсумлінніша з усіх, назбирала в лісі каміння й дерева та й побудувала високий міцний будинок. А вовк був дуже ледачий і нічого не хотів робити. «Краще у друзів поживу, навіщо ж самому працювати?» – думав сіроманець. Закінчилося літо, настала холодна, дощова осінь. Друзі сиділи у своїх домівках, і тільки вовк не мав даху над головою. Вирішив тоді ледацюга піти пожити до поросятка. «Друже, пусти мене в хатинку», – просить замерзлий бідолаха.
Ні, відмовляє порося, треба було не байдикувати, а працювати. Розсердився вовк і почав у хатку пробиратися. Ліз, ліз і розвалив, та так, що сам ледве врятувався, а господаря тим часом і слід простиг. Доки сіроманець вилазив з-під земляного обвалу, поросятко прибігло до гусочки та й проситься. Подруго, мою хатку вовк розвалив, пусти до себе. Ой, лишенько, злякалася гуска. Ну, добре, заходь. Сидять обидва у гніздечку, аж раптом вовк прибігає, геть розлючений. Пустіть мене хучій, кричить, а то знищу хатку, вам самим не буде де подітися. Забирайся звідси, розгнівалася гуска. Тоді вовк так стукнув лапою, що гніздечко зовсім розвалилося. Злякалися друзі та ледве встигли втекти від сердитого хижака. Побігли друзі до кози просити допомоги. Кізонько люба, допоможи вовка провчити. Цей негідник розвалив наші домівки, а тепер ще й женеться слідом. Чому ж ні? Заходьте, пробекала рогата. Щойно троє друзів опинилися в затишному будинку, як вовк тут, як тут прибіг. Просився сіроманець, погрожував, але так і не зміг ні всередину пробратись, ані розвалити хатинку. Надто міцною та виявилася. Так, скрегочучи зубами від люті, просидів бідолаха аж до вечора. А кмітлива коза відчинила віконце й говорить: Вовчику, братику, влаштуємо змагання. Візьмемо по тарілці, кинемо їх якнайдалі в небо. Чия миска зачепиться за хмару, то і виграє, та й житиме в хатині. Вовк погодився, бо вважав себе найсильнішим у лісі. Тож узяв сіроманець найбільшу тарілку, підкинув та злетіла в повітря, а потім із гуркотом упала вовкові на голову, що ж каганці в очах засвітилися. Хитра ж коза взяла біленьке блюдце та жбурнула його в кущі. І саме цієї миті на небі зійшов місяць. Ось бачиш, промовила рогата, показуючи на небесне світило, я перемогла. Моя миска зачепилася на небі і навіть не думає падати. Нічого сіромасі не залишалося, як поплентатися геть. І з тих часів вовки більше не товаришують із поросятами, гусочками, а особливо з козами.